Вітаю вас, любі друзі! З вами Наталя і нове авторське оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам гарного прослуховування і чудового настрою. Бережіть себе!
Іван Васильович вкотре випустив крізь зуби тихе гірке прокляття, що розчинилося у вологому вечірньому повітрі, і розгублено озирнувся довкола. Його постать, зазвичай впевнена і непохитна, зараз видавалася чужою серед цього безлюдного краєвиду, де сутінки повільно ковтали обриси дерев. Ну як він, чоловік, чиє волосся вже встигло торкнутися шляхетна сивина, людина, якій перевалило за 40, наділена гострим розумом, залізною волею та солідними статками, міг зробити таку відверту, майже дитячу дурість? Він і сам не міг збагнути логіку власного вчинку, а сподіватися на те, що його зрозуміє хтось із прагматичного близького оточення, було взагалі марно. У світі великих грошей, де кожен крок зважується на аптечних терезах вигоди, ніхто би не повірив у звичайний душевний порив. Колеги та партнери, примруживши очі, обов'язково процідили. Це все не просто так. Іван Васильович щось замислив, він готує складну багатоходову комбінацію, результати якої ми побачимо згодом. А він насправді не плекав жодних підступних планів. Він просто повертався з чергових виснажливих переговорів, де цифри та стратегії висмоктали з нього останню енергію, залишивши в душі лише порожнечу. Саме в цей момент зателефонувала Христина. Розмова вийшла не просто важкою, вона була катастрофічною. Це навіть не був діалог у звичному розумінні, а радше її болісна, вистраждана сповідь, що лавиною обрушилася на нього крізь динамік телефону. Іван слухав заціпеніло, майже не дихаючи, бо гостро відчував, варто йому вставити хоча б слово, спробувати виправдатися, чи бодай дихнути занадто голосно, і вона миттєво відключиться, сховавшись у свою непробивну мушлю. Тому він просто мовчав, безсило стискаючи кулаки так, що нігті впивалися в долоні, а на лобі виступив холодний піт. Гірше за все було те, що він розумів, вона права. У кожному своєму слові, у кожному звинуваченні, у кожній сльозі, що вчувалася в її голосі. Але визнавати це перед самим собою було понад його сили. Він не хотів випускати назовні той застарілий біль, який оселився в його грудях вже не один рік тому, випалюючи все живе всередині. Вони з Христиною йшли пліч-опліч вже 15 років. Кожного ранку, дивлячись на її спляче обличчя в променях світанкового сонця, він подумки дякував долі за той день, коли їхні шляхи перетнулися. Чоловік знав напевно, Христина – це його якір, його тиха гавань. Вона ніколи не розлюбить, не зрадить, не залишить у біді. Але усвідомлення того, що вони єдине ціле, прийшло до нього занадто пізно.
На початку їхнього шляху він був одержимий. Іван працював так, ніби брав участь у забігу на виживання, з'являючись вдома лише для того, щоб переодягнути сорочку та на кілька годин поринути у важкий тривожний сон. Христина тоді часто зітхала, її очі ставали сумними, і одного вечора вона тихо мовила: «Іване, коханий, нам вже не по 20, тобі не здається, що в цьому великому домі стає занадто тихо? Може, час вже й про дитину подумати?» Він тоді лише поблажливо посміхався, цілував її тонкі тендітні пальчики і звично відказував: «Христиночко, ну які страшні речі ти кажеш? Потрібно тільки трохи потерпіти, зовсім трохи, обіцяю. Ось закриємо ще кілька стратегічних угод, зміцнимо позиції і можна буде перепочити. Тоді ми сконцентруємося і займемося виготовленням нашого спадкоємця». Свого слова він дотримав, принаймні так, як він це розумів. Через 2 роки фінансовий фундамент став непохитним, і вони вперше за все спільне життя дозволили собі справжню відпустку на березі океану. Після повернення шалений ритм справді сповільнився. Його банк, хоч і був відносно молодим, працював чітко, мов швейцарський годинник. Прибутки стабільно зростали, і тепер Іван Васильович міг дозволити собі розкіш займатися справами лише кілька годин на день, присвячуючи решту часу дружині. Тільки ось сталося те, чого він не міг передбачити у своїх бізнес-планах. Христина не стала щасливішою від його постійної присутності. Навпаки, вона ніби згасала на очах. Івану було боляче бачити цю метаморфозу. Серце краялося, коли вона відмовлялася від вечірніх прогулянок парком чи вечерю у вишуканих ресторанах. Тепер вона дедалі частіше казала, що їй нічого не потрібно – ні діамантів, ні подорожей, ні коштовних подарунків, які він намагався піднести їй як компенсацію за роки своєї відсутності. Жінка хотіла того, чого вже не можна було купити за жодні мільярди – втраченого часу та нездійсненних мрій про дитячий сміх у їхньому домі. Іван гостро відчував, як між ними виростає невидима, але майже фізично відчутна стіна. Це було подібне до того, як холодний протяг просочується крізь щілини старого, колись затишного будинку, непомітно, але невідворотно витісняючи тепло. Він був твердо, майже фанатично переконаний в її почуттях. Вона не могла його розлюбити, надто багато було пройдено разом, надто глибоко їхні долі переплелися корінням. Тоді що ж це за крижана пустеля оселилася в її очах? Що саме зламалося в досконалому механізмі їхнього сімейного добробуту, який він так ретельно вибудовував роками?
Настав день, коли терпіння Івана остаточно вичерпалося, перетворившись на роздратування, змішане з відчаєм. Він більше не міг виносити цю напружену тишу, що дзвеніла у вухах сильніше за будь-який крик. Під час чергового холодного вечора він посадив Христину перед собою, намагаючись зазирнути в її колись сяючі, а тепер потьмянілі очі. «Христино, я так більше не можу. Ця неоголошена війна висмоктує з мене життя», – почав він, намагаючись надати голосу твердості. «Що саме тебе не влаштовує, любий?» Тихо, майже невиразно запитала вона. «Все, абсолютно все. Я готовий зробити все можливе і неможливе, щоб ти була щасливою, щоб ти ні в чому не мала потреби, а ти лише зневажливо відвертаєшся. Поясни мені нарешті, що відбувається. У нас є все, про що інші лише мріють. Статус, статки, комфорт, будь-яка твоя забаганка. Я можу купити все, що ти забажаєш, але ти ніби зачинила душу на замок». Христина повільно підняла на нього погляд, в якому відбився такий глибокий невимовний сум, що Івану на мить забракло дихання. «Отже, ти справді віриш, що твої гроші всесильні?» Її голос здригнувся, як натягнута струна. «Тоді купи нам щастя, Іване, справжнє, живе щастя, а не ці дорогі декорації успішного життя». Ці слова вдарили його болючіше за будь-яку фізичну образу. Тільки зараз, крізь завісу власної прагматичності, до нього почало доходити справжнє джерело її страждань. «Але ж, Люба, ми ще можемо все виправити», – вигукнув він, хапаючись за цю думку, як потопаючись за соломинку. «Ну не виходить поки що, буває. Обов'язково вийде згодом, ми знайдемо найкращих спеціалістів». Христина закрила обличчя руками і тихо, надривно заплакала. «Нічого у нас вже не вийде, ти чуєш?» – прошепотіла вона крізь ридання. «Мені вже 37. Перша вагітність у такому віці з моїм здоров'ям. Лікар сказав прямо. Шанси мізерні, майже нульові. Ми втратили той золотий час, коли треба було жити, а не заробляти». Іван підхопився з крісла, міряючи кімнату широкими нервовими кроками. «Христино, я теж мрію про спадкоємця. Я щоночі картаю себе за те, що ми так затягнули з цим. І я не знімаю з себе провини за ту вічну гонку за капіталом. Але що тепер вдієш? Минулого не повернути, попіл не розквітне. Залишається тільки чекати і сподіватися на диво». Вона теж встала. Її тонка рука мимоволі притиснулася до грудей, ніби намагаючись вгамувати біль у серці. «Іване, Іваночку, почуй мене, благаю. Поки ми будемо чекати на це ефемерне диво, мені перевалить за 40. А якщо воно так і не станеться?»
Світ великий, у ньому стільки самотніх душ. Давай візьмемо дитину з дитячого будинку, подаруємо любов тому, кому вона потрібна понад усе. Іван відсахнувся, ніби вона запропонувала щось небезпечне або огидне. Сама думка про це здалася йому абсурдною. Звідки, Христино, ти при своєму розумі? Ти ж чудово знаєш, хто зазвичай залишає там дітей. Генетика – це не пусті слова, це вирок. З такої дитини може вирости будь-що – алкоголік, злочинець, психопат. Дурна кров обов'язково проявиться, і ніяке виховання її не виправить. Ні, я до такого не готовий. Я не зможу прийняти чуже, та ще й з таким сумнівним спадком. Він бачив, як кожне його слово, наче гострий скальпель, розрізає залишки її надії. Йому було боляче бачити її страждання, але він вирішив, що краще одразу розставити всі крапки над «і», ніж плекати ілюзії. Після тієї розмови Христина віддалилася ще більше. Іван теж страждав, відчуваючи себе в пастці власних переконань і неможливості щось змінити. Напевно, він справді не був хорошою людиною в загальноприйнятому розумінні. Він роками допомагав місцевому сиротинцю, але це була лише фінансова подачка, спосіб відкупитися від власного сумління великими чеками. Уявити ж, що йому доведеться обіймати, виховувати і щиро по-батьківськи любити дитину, чиї батьки вели аморальний спосіб життя, він просто не міг. Його внутрішній аристократизм та прагнення до досконалості бунтували проти самої думки про такий компроміс. Минуло кілька місяців важкої тягучої мовчанки, що отруювала кожен їхній день. І сьогодні, саме цього сірого безнадійного вечора, Христина вирішила, що її ліміт терпіння та болю вичерпано. Вона вирішила поставити остаточну крапку в їхній довгій, але тепер такій безглуздій спільній історії. Дзвінок прорізав тишу салону саме в той момент, коли Іван вже їхав додому. Він сподівався на звичайне затишне «Ти скоро? Купи щось до чаю». «Люба, я вже в дорозі, за 20 хвилин буду. Щось потрібно?» – запитав він, намагаючись надати голосу бадьорості. «Ні», – пролунало у відповідь коротке, мов удар батогом. «Нічого не потрібно?» Він на секунду напружився, але відігнав тривогу. «А я от скучив, не хочу вечеряти наодинці, давай влаштуємо щось особливе». «Я не скоро, Іване. Точніше, я ніколи більше не буду вечеряти з тобою». Ці слова впали важким каменем у каламутну воду його свідомості. «Що ти таке кажеш? Христино, я не розумію цього жарту». «Це не жарт». Її голос був сухим і виснаженим. «Я забрала частину речей, зарештою приїду пізніше. На розлучення подам сама. Вибач мені і зрозумій, якщо зможеш. Я просто не можу більше так існувати. Це не життя, це повільне вмирання». «Христино, ні!» – вигукнув він, коли серце ніби спіткнулося. «Що це за нісенітниця?
Тисячі пар знаходять сенс одне в одному. Давай, давай спробуємо ще раз ЕКЗ. Є нові клініки. 7 разів, Іване, перебила вона його. Цього достатньо. Будь ласка, не шукай мене. Я не повернуся. Вибач. Зв'язок обірвався. Іван судомно натиснув на гальма. Шини жалібно заверещали, і машина завмерла на узбіччі. Він знав дружину. Якщо вона прийняла рішення, воно було остаточним. Вести авто в такому стані було неможливо. Він вийшов, шукаючи повітря. Перед ним був новий парк. Наскільки Іван пам'ятав, далі йшли старенькі будинки, які готувалися під знесення. Саме те, що йому було зараз потрібно. Пустка, що резонувала з його розбитою душею. Іван довго блукав. Навколо і справді були покинуті будинки з дірявими вікнами. Він думав, думав, поки не зрозумів, що остаточно заблукав. Тоді озирнувся і посміхнувся. Справжнє мертве місце, подумав він, майже як моя душа. Раптом тишу розірвало низьке гарчання. З-за рогу на нього вилетіла зграя безпритульних собак, мабуть, покинутих тут господарями. Собаки. Його потаємний дитячий кошмар. Паніка паралізувала м'язи, він знав, що вони відчувають його страх. Коли вожак зграї був вже за кілька кроків, на переріз псам вискочила маленька постать. Це був зовсім юний хлопчисько. Він закричав так пронизливо, що в Івана заклало вуха. Малий швидко розмахував прутом, і зграя, яка щойно здавалася смертельною загрозою, несподівано знітилася і розсіялася. Коли гавкіт затих, чоловік нарешті зміг видихнути, відчуваючи, як тремтять його руки. Хлопчисько, на вигляд якому було не більше 7 років, наблизився до нього з дивовижною для такого малюка впевненістю. Його обличчя, замурзане пилом, прорізали ясні, не по-дитячому серйозні очі. «Ти що тут забув, дядьку?» Голос хлопця був дзвінким, але позбавленим страху. «Та ось». Іван Васильович затнувся, намагаючись відновити дихання. «Здається, я остаточно заблукав у цих нетрях. Ходімо, я тебе виведу», – по-господарськи кинув малий. «Блукати тут, не знаючи стежок, справа кепська. Тут зграї злі, а люди ще гірші». Він розвернувся і впевнено закрокував вперед, розмахуючи своїм дивним трофеєм. Іван ледве встигав за ним, з неабиякою цікавістю розглядаючи зброю, що так легко розігнала розлючених псів. «Що це в тебе за диво палиця?» – нарешті запитав він, коли серце трохи заспокоїлося. Хлопчик зупинився і подивився на нього так, ніби Іван щойно запитав, чи сонце світить вдень.
Не бачиш? Це ж шабля, справжня, мені її тато подарував. Давно. Вона як справжня. Іван придивився. Це справді був шматок старої, поїденої ржею сталі, що колись, можливо, справді була холодною зброєю. Тепер же це був тупий, рудий від часу уламок минулого, але в руках дитини він перетворювався на непереможний ескалібур. Вона і є справжня, з гордістю додав хлопець. Тато її знайшов, коли фундамент копав. Каже, з козацьких часів лишилася. Цього пояснення хлопчику було цілком достатньо, аби почуватися захищеним. Іван більше не розпитував. Попереду нарешті замаячили знайомі вогні парку та рівні алеї. Ну, далі сам знайдеш. Хлопець зупинився на межі світла й тіні. Тільки зараз під світлом ліхтарів Іван помітив, наскільки бідним був одяг його рятівника, розтягнутий светер не за розміром та залатані штани. Серце чоловіка стиснулося від незвичного почуття жалю. Він дістав шкіряний гаманець і витягнув звідти кілька великих купюр. «Ось, візьми, малий, це тобі на солодощі, як подяка за порятунок». Хлопчик довго дивився на гроші в руках чоловіка. Іван бачив, як у дитячих очах спалахнув вогник спокуси. Він явно знав ціну цим папірцям. Але наступної миті хлопець випростався, і в його погляді з'явилася сталева твердість, подібна до його іржавої шаблі. «Добро за гроші не робиться», – тихо, але чітко промовив він. Потім розвернувся і миттєво зник у темряві покинутих кварталів. Повернувшись додому, Іван, не роздягаючись, пройшов у вітальню і впав на диван просто в черевиках. Навколо панувала тиша. Все було так само, бездоганно чисто, вишукано, дорого і абсолютно порожньо. Кожен предмет інтер'єру, який Христина з такою любов'ю обирала, зараз здавався йому холодним експонатом у музеї втраченого щастя. Затишок зник разом із нею, залишивши лише декорації. «Потрібно заснути», – подумав чоловік, закриваючи очі долонями. «Інакше цей день мене доконає». Але сон не йшов. Перед очима, наче в кінострічці, поставав той хлопчик. Добро за гроші не робиться. Треба ж таке. Зовсім дитина, а має в собі більше гідності та честі, ніж більшість його бізнес-партнерів. Іван гарячково міркував, що цей малий робив серед тих руїн, де його батьки? Раптом страшна здогадка пропекла мозок. Він живе там, серед покинутих стін, де гуляє вітер і гарчать пси. Іван чув, що деякі переселенці так і не отримали житла, але відмовлявся вірити, що дитина може мешкати в такому пеклі.
Ніч перетворилася на безкінечне вовтузіння під м'якою ковдрою. О 5 ранку Іван вже був на ногах. Його тягнуло з дому, де кожна стіна кричала про самотність. У банк він приїхав за годину до відкриття. Старий охоронець ледве не впустив рацію, побачивши власника в такий час. «Іване Васильовичу, щось трапилося? Термінова перевірка?» Чоловік занепокоєно витирав піт з лоба. «Нічого не трапилося, Петровичу, просто не спалося. А ви чого так рано?» Іван спробував видавити з себе подобу посмішки. «Та я ж завжди так, заступаю завчасно. Не переживайте, мені просто потрібно доопрацювати деякі папери. Спокій потрібен». Охоронець з полегшенням зітхнув, відчиняючи двері кабінету. Іван опустився в масивне шкіряне крісло і втупився у вікно, де над містом повільно прокидався сірий світанок. Ніяких паперів він не чіпав. Він просто не міг більше залишатися там, де його ніхто не чекав. Робочий ритм банку вже набирав своїх обертів, нагадуючи монотонне гудіння велетенського вулика. Оленка, бездоганна секретарка, чия професійність межувала з досконалістю, вже встигла приготувати для нього філіжанку міцної кави. Аромат добірної арабіки розпливався кабінетом, але Іван Васильович навіть не торкнувся напою. Його душа була не на місці, а думки все ще блукали серед руїн вчорашнього вечора. Він підвівся, відчуваючи дивну потребу вийти за межі свого розкішного скляного акваріума. Можливо, прогулянка залою допоможе зосередитися. Але не встиг він пройти й половини коридору, як простір прошив різкий надривний звук. У головній залі щось відбувалося, щось абсолютно нечуване для цієї обителі спокою та великих грошей. Спустившись на перший поверх, Іван заціпенів. Посеред зали, серед приголомшених клієнтів та завмерлих операціоністок, стояв маленький замурзаний хлопчисько. В його руках тремтіла та сама іржава козацька шабля, а з грудей виривався відчайдушний крик, від якого холонуло всередині. «Будь ласка, дайте мені грошей. Мені потрібно купити бабусі ліки, благаю». Його голос зривався. Було зрозуміло, що юний грабіжник плаче. Всі приголомшено дивилися на нього. Нарешті з місця зірвався охоронець і схопив хлопця. І в ту саму мить Іван впізнав його. Це був той самий малий лицар, який вчора врятував його від зграї псів. «Відставити! Не чіпайте його!» Голос директора прокотився залою, мов грім. Охоронець від несподіванки розтиснув руки, і хлопець ледь не впав на мармурову підлогу. Іван підійшов до нього, взяв за плечі, поставив на ноги і повів за собою. На ходу він кинув Оленці, яка застигла у дверях. «Організуй нам сніданок, швидко, будь-що, що знайдеш». Та кивнула і миттєво зникла. Співробітники переглянулися між собою.
Двері кабінету зачинилися. «Ну, і як це розуміти, козаче?» – тихо запитав Іван, опускаючись на стілець напроти хлопчика. Малий не піднімав очей, лише міцніше стискав свою іржаву зброю. «Мені потрібно було купити ліки для бабусі, розумієте, їй зовсім погано. А до пенсії ще 5 довгих днів. Позичити нам більше ніхто не дасть. Ми і так усім довкола винні. Ти хоч розумієш, що за спробу пограбування банку тебе могли посадити за ґрати?» Іван намагався говорити суворо, але в серці вже розливалося щемке почуття провини. «Знаю», – шморгнув носом хлопчик. «І нехай, це не важливо. Головне, щоб бабуся не померла». Іван Васильович важко зітхнув, відчуваючи, як його власні проблеми розчиняються перед обличчям цієї дитячої жертовності. А батьки, що вони скажуть на такий твій вчинок? «Не знаю», – відрізав малий і відвернувся до вікна. «Як це не знаєш? Ти що, з ними не живеш?» «Ні, вони померли. Давно». В цей момент увійшла Олена з тацею в руках. «Іване Васильовичу, ось бутерброди та чай. Кав'ярні ще зачинені, тож я зібрала те, що було. Дякую, Олено. Залишся, можливо, ти мені зараз знадобишся». Іван підсунув тарілку до хлопчика. «Як тебе звати, малий?» «Іванко», – тихо відповів той. Чоловік усміхнувся. «Тезка». Наче доля вирішила покепкувати над ним, зіштовхнувши два абсолютно різні життя з одним іменем. «Гаразд, Іванку, їж і розповідай, що з бабусею, де ви мешкаєте». Хлопчик почав їсти так, ніби не бачив хліба кілька днів. А може, так воно й було. «Ми живемо там, у тих занедбаних будинках, де ви заблукали. Всіх вже розселили, а про нас просто забули. Бабуся дуже хвора, але нікому не каже, щоб мене в дитбудинок не забрали. А вчора ввечері їй стало зовсім кепсько. Грошей на ліки немає, бо там щось із документами. І на мене бабуся теж нічого не отримує. А ми ще дрова купили, а то замерзнемо взимку. Тому нам зараз просто немає за що навіть хліба купити, не те що ліки». Іванко розповідав свою нехитру і водночас страшну історію, жадібно спустошуючи тарілку, а в чоловіка волосся на голові ворушилося від його слів. «Ну що, наївся, козаче?» Голос Івана здригнувся від незвичної ніжності. «Тепер негайно їдемо до бабусі. З ліками та всім іншим розберемося вже на місці». Малий Іванко якийсь час мовчки вдивлявся в обличчя чоловіка своїми не по-дитячому серйозними очима, а потім ледь помітно кивнув. «Я тобі вірю. Ти не такий, як інші».
Іван відчув, як у грудях щось солодко й боляче тьохнуло. Такий кредит довіри від дитини, яка бачила лише виворіт життя, важив більше за всі його банківські активи. Вони стрімко вийшли з кабінету. Олена, чиє обличчя зазвичай нагадувало незворушну маску професіоналізму, запитально звела брови. «Олено, ти зможеш поїхати з нами? Мені потрібна твоя допомога», – кинув він на ходу. Секретарка без зайвих питань одним відпрацьованим рухом схопила плащ і рушила слідом. Дивлячись на її рішучу постать, Іван мимохідь подумав, що треба буде не просто виписати їй премію, а суттєво підняти зарплату. Все було ще гірше, ніж уявляв Іван Васильович. Бабуся важко кашляла і перебувала майже в безпам'ятстві. Олена миттєво взяла ситуацію у свої руки і викликала швидку. Дівчина підійшла до нього, поправляючи волосся. «Іване Васильовичу, я поїду з ними в лікарню. Потрібно проконтролювати, щоб її поклали в хорошу палату і забезпечили всім необхідним». «Так, Оленко, дякую тобі». Він судомно витягнув пачку купюр. «Ось, візьми на поточні витрати. Дзвони мені кожну годину». Домовилися. Коли карета швидкої допомоги, блимаючи синіми вогнями, зникла за рогом, хлопчик підійшов до Івана. У його погляді знову оселився той самий смертельний страх. «А мені що тепер? У дитячий будинок?» – прошепотів він. «Ну навіщо ти так?» Іван присів перед ним навпочіпки. «Поживеш поки що в мене, поки бабуся одужає, будеш моїм гостем». Він промовив це і сам злякався власної рішучості. Невже це він, той самий чоловік, що боявся поганої генетики, щойно запросив до свого будинку маленького сироту з нетрів? Щойно вони відчинили двері його будинку, Іван зрозумів. Христина вдома. З кухні пахло чимось смачним, грала тиха музика. Іванко, побачивши розкіш будинку, якось знітився, притиснувши до себе свою іржаву шаблю. У передпокій вийшла Христина. «Привіт, Іване. Як я не намагалася переконати себе, що зможу почати все з нуля, не змогла без тебе». Іван відчув, як з душі спадає величезна брила. Він усміхнувся, підштовхуючи хлопчика вперед. «А я не один, Христиночко. Знайомся, це Іван, мій рятівник і наш гість». Минув рік. Життя в будинку змінилося до невпізнаваності. «Іване, мені потрібно тобі дещо сказати». Христина підійшла до чоловіка. «Я весь у твоїй владі, Люба, але в нас рівно 5 хвилин, поки не закінчилися уроки. Я обіцяв відвести Іванка на тренування».
Жінка ніжно усміхнулася. Вона безмірно пишалася їхнім прийомним сином. Вони з бабусею могли годинами обговорювати успіхи малого, а їх було чимало. І сам Іван Васильович сяяв від гордості, коли Іванко приносив додому чергову грамоту зі школи чи медаль із секції фехтування. «Іване, я навіть не знаю, як це вимовити». Вона притиснула руки до живота. Чоловік злякано подивився на дружину. «Люба, ти мене лякаєш. Щось зі здоров'ям? Я й сама боюся. Мені ж скоро 40, але лікар підтвердив, я вагітна». Ця новина була подібна до вибуху над нової зірки. Світ навколо Івана на мить завмер. «Я не розумію». Він обережно взяв її за плечі. «Ти ж рада? Ми ж так довго чекали на це». Я безтямно рада. Сльози щастя заблищали в її очах. Тільки, Іване, ми ж нікому не віддамо нашого Іванчика. Тепер, коли буде своя дитина. Він з полегшенням видихнув і міцно обійняв її. Дурненька моя, Господи, мені й самому не віриться. А щодо Івана навіть не смій думати про таке. Він наш син, і він буде найкращим у світі старшим братом. Добро за гроші не робиться, Христиночко. Воно робиться тільки з любов'ю. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.